Ти в Україні ФОП, чи потрібно включати до оподаткованого доходу ФОП суму власних коштів, внесених на свій розрахунковий рахунок ФОПа? Якщо коротка відповідь, то ні. Якщо ФОП, платник єдиного податку, вносить на свій поточний підприємницький рахунок у банку готівку, яка на момент внесення уже була відображена в обліку, то в платіжній інструкції зазначається призначення платежу з назвою «Виручка за певний період». І така виручка повторно не включається до доходу платника єдиного податку. При цьому сума коштів, внесених на поточний рахунок за певний період, не повинна перевищувати суму доходу, відображену в обліку за відповідний період. Крім того, маємо такі обов'язкові умови. Це внесення ФОПом кошти на рахунок вже мають бути оподатковані під час їх нарахування, тобто виплати. І наступна умова – це сплата податків та зборів цих коштів має підтверджуватися доказами. До прикладу, це відомості з Державного реєстру фізичних осіб-платників податків про джерела та суми нарахованого доходу, нарахованого перерахованого податку та військового збору, розрахунковими документами тощо. Треба допомога? Тоді шукай сайт «Intereses Legítimos» від Маргарити Акуліної в Google і замовляй послугу по Україні і Іспанії.